Хочу сказати доброго дня, але ж не можу цього сказати. Бо доброго дня немає. Бо покидьки негідники, котрі в Радянському Союзі отримали цю освіту військову, стали совками невиліковними, і вони вже в котрий раз вбивають наших людей. Це я з приводу подій в Гвардійському. Ти, падлюка, хто ти там, генерал чи полковник? Ти заслуговуєш на смертну кару. Але ж, на превеликий жаль, у нас її зараз немає. Але ж військовий <clears throat> час, воєнний час, можна запропонувати йому пістолет з одним патроном і зайти в кімнату і там зробити, якщо у нього честь є. Потвора, для чого ти таку величезну кількість вишукував на плацу навмисно для смерти, щоб їх повбивали? Скільки тобі за, заплатили за це? Ти дебільний? Або ти зробив це навмисно? Якщо дебільний, тобі треба лікуватись. А якщо ти працюєш на московську орду, ти маєш сидіти в буцегарні. Ну, а в кращому разі розжаловані до рядового і туди в окопи. Але ж мені здається, що, <clears throat> знаєте, забалакають, відмажуть і таке інше. Як це можна? Я вже разі два волав, кричав, що коли йде війна, коли люди ризикують своїм життям кожного дня, ви, ви, тварюки, совкові падли, виставляєте людей військових на плацу навмисно, щоб прилетіло і знищило їх одним разом. Хто ти, падлюка, після цього? Тварюка, або пожиттєве, або туди напередок саме таке, щоб ти показав свою освіту військову. Гнида, паскуда, совкова тварь.
Я не знаю. У мене немає слів, щоб, скажімо так, політкоректно проти цієї паскуди висловитись. Я знаю це <clears throat> прислів'я. Років п'ятдесят тому я чув. Більше трьох не, собі, не збиратись докупи. Воно зараз дійсно, як ніколи. Тоді це казали друг другу жартома, бо збиралися бухнуть. Але зараз це рятує життя. І воно, це потворне створіння, воно думає, думає не головою, а пузом своїм. Я впевнений, що воно у пузо висить до коліна. Я не знаю. Враховуючи той факт, що вже це в котрий раз, і у нас в керівництві, ну, от такі гниди, котрі страшніші за ворогів. От. Як, чому не позбавляються їх? Мене це дивує. Я не знаю. Оце безхребетність нашої влади, вона приводить до загибелі наших людей. Що мені ще сказати? Мені <clears throat> напрашуються матерні слова, але ж я не буду. Якщо якісь урочистості у тебе в дурній голові твоїй, там, де фекальна маса замість мозку, маєш запам'ятати, що поки ми не виженемо відсіля ворога, ніяких урочистостей на плацах не має бути. Я не знаю. Вибачайте, але ж я більше не можу. То, що я зміг сказати, я сказав. Його треба карати, той, хто дав наказ вишукувати людей на загибель, його треба жорстоко покарати і показати усьому світові. Ось таке. Так.